Слово предоставляю руководителю делегации Тернопольской области Надежде Андреевне Хоптян.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, Михайлу Марковичу. Дозвольте звернутися такою гарною, мелодійною, солов'їною українською мовою до цього залу. Хоча я сама вчитель російської мови та літератури. Ми дійсно натхненно, впевнено приїхали до вас. Ми нічого не боїмось. І це неправда, що більшість на Майдані. В області мільйон, а на Майдані до десяти-п'ятнадцяти тисяч. Але те, що репресивно роблять радикали у нас в області, забороняють думати, говорити. Так само заборонили партію комуністичну і партію регіонів і у нас в області. Але хто вони такі? Закон передбачує вільність слова, вільність поглядів. І так було, є і буде. Вони бояться, вони можуть вилити тільки бруд, тільки оту свою жовч, яка нагоріла у них. І коли сьогодні Віктор Федорович говорить як президент за кожну людину, за весь Майдан в тому числі, насамперед він звертається як батько, як людина, яка відповідає за кожну найменшу провину кожного з нас. Колись моя мама говорила: розумного жаль, а дурного вдвічі. І це правда, тому що ті, що там стоять, не думають, що чинять, не думають, що роблять. Я хочу вам сказати, що оті стовби ганьби, оті коридори ганьби, які сьогодні є в Тернопільській області, це дійсно так. Сьогодні державні службовці, якщо так можна сказати, або люди, які працюють в медицині, освіті, в інших соціальних структурах, вони дійсно залякані, їм пригрожають, їм загрожують і життю їхніх дітей, і життю батьків, тобто наступають на саме болюче, на саме святе, що є в кожної людини. Але як би там не було, те, що сьогодні твориться на Майдані, це протизаконно. І західні політики, і ті, хто створив дійсно цей Майдан, вони повинні разом з Майданом, з радикалами відповідати за содіяне. І якщо та опозиція, який з кулею в чолі один, а другий до партизанської війни закликає, ну то про що ми можемо говорити? Я можу тільки поспівчувати Олегу Царьову, який на телебаченні, до речі, один з найактивніших, ще разом з Ганною Герман, відстоює позицію нашої партії, Віктора Федоровича і всіх, хто серцем, душею хоче жити у вільній, у прекрасній країні, такій, яка вона є. І ви знаєте, шановні харківчани, як сказав мер міста, ми вас дуже запрошуємо в Тернопіль. Приїжджайте, допоможіть нам ту нечисть вивести і поставити на той законний рівень, який є.